140 дронів лише за одну ніч. Ворог нарощує об'єми шахедів, якими щодня атакує Україну. Безпілотники після ворожої атаки виявили на території Молдови. Залетіли апарати і в Білорусь. Працювала ППО. Подробиці інциденту за мить на каналі Сейчас. Підпишіться і починаємо. У ніч на 13 лютого російські окупанти застосували проти українських міст і сіл аж 140 ударних БПЛА. Летіли ці дрони з напрямків Орел, Курськ, Брянськ, Шаталово, Приморсько-Ахтарськ. І курсували залізні пташки практично по всій Україні. Бойова робота велася у Харківській, Полтавській, Сумській, Черкаській, Чернігівській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Миколаївській, Херсонській і Одеській областях. За даними повітряних сил, вдалося збити 85 ворожих апаратів, і ще 52 було локаційно втрачено. На жаль, знову маємо неприємні наслідки. Зокрема, постраждав Ізмаїльський район Одещини. Є пошкодження припортової інфраструктури, недіючого навчального закладу. Також осколками було уражено автомобіль, всередині якого перебувала жінка. Вона отримала уламкове поранення стегна у стані середнього ступеня важкості, госпіталізована до лікарні. Серед південних областей чи не найбільше дісталося Херсонщині. Через російську агресію є жертва, і ще 8 цивільних дістали поранення. Путіністи протягом доби пошкодили 2 багатоповерхівки і 12 приватних будинків. Також окупанти понівечили складське приміщення і приватні автомобілі. Вже зранку четверга ворог обстріляв житлові будинки у центральному районі самого обласного центру. Влучило у Херсонську багатоповерхівку. Внаслідок атаки окупантів поранення отримали 48-річний чоловік і 55-річна жінка. У потерпілих мінно-вибухові травми і уламкові поранення. Напередодні окупанти обстріляли інший житловий будинок із артилерії. Цей російський терористичний удар обірвав життя літньої херсонки. Її тіло виявили під завалами оселі. На Миколаївщині у темний час доби знищено 8 БПЛА і ще 7 на Дніпропетровщині. Тут цілив противник саме по Нікопольщині. І не лише літальними апаратами, діставав райцентр із артилерії та градів. Пошкоджене приватне підприємство, там сталася пожежа, яку рятувальники вже загасили. Понівечене ритуальне агентство, побиті 10 приватних будинків, 2 господарчі споруди, лінії електропередачі, газогін. Зачепило інфраструктуру. Люди при цьому цілі. Окупанти завдали 441 удар по 13 населених пунктах Запорізької області, передає керманич Іван Федоров. Протягом доби здійснено 10 авіаударів, 296 атак БПЛА, 4 обстріли із РСЗВ і 131 артилерійський удар. Пошкоджено квартири і приватні будинки, проте серед мирних жителів жертв немає.
За ці 24 години росіяни 26 разів обстріляли населені пункти Донеччини. У Комарі та Никифорівці поранено по одній людині, у Катеринівці – двох цивільних. Потрощено будинки у Покровську, Торському, Костянтинівці, Слов'янську та інших населених пунктах області. Десятки домів та споруд побито на Харківщині. У звіті від глави області Олега Синєгубова бачимо відомості про падіння решток БПЛА у селі Рокитне, пошкоджено скління та паркан двох приватних будинків і АЗС. У Гороховатці винесло вікна і двері магазину, а також понівечено карету швидкої. Пошкоджено 10 приватних будинків і господарчі споруди через удари КАБ у Карасівці. По селу Піски Радьківські росіяни били із РСЗВ. Там без жертв. А це жахлива вирва від удару по Сумах. БПЛА били спрямовано у приватний житловий сектор, по мирних людях. Наслідки атаки росіян уточнюються. Наші зенітники цієї ночі знешкодили над регіоном 8 ворожих шахедів. Вночі та зранку 16 вибухів зафіксували на прикордонні Сумщини. Обстрілів зазнали Хотінська, Юнаківська, Краснопільська, Великописарівська, Новослобідська, Зноб-Новгородська громади. А на сусідній Чернігівщині потерпав Новгород-Сіверський район. Били з мінометів та FPV-дронів. Згорів будинок. Знищені потужності сільськогосподарського підприємства – це ангар та два трактори. У Києві при цьому теж лунала тривога, але, на щастя, без наслідків. Столиця досі оговтується від важкої минулої ночі, 12 лютого. Постраждало кілька районів міста. Серед іншого, ворог напав на офіси ЗМІ, пошкодивши приміщення кримськотатарського телеканалу АТР, Фрідом, Дім та інших, які транслювали новини на тимчасово окупованій території. Знищено також склад кормів для безпритульних тварин. На жаль, відомо про загиблого. Залетіли дрони цієї ночі 13 числа і в сусідню Білорусь. У соцмережах пишуть про падіння уламків повітряної цілі на землю в районі Гомеля, а саме у селах Романовичі, Нова Белиця та у мікрорайоні Волотов. Очевидці зняли на тлі темного неба дещо яскраве і палаюче. Чули також вибухи.
Гомель падает, смотри. Прям в город летит.
А це рештки безпілотника, що знайшли у Молдові. Один із апаратів упав у полі біля села Чумай Тараклійського району. Другий вибухнув у полі за 1,5 кілометра від міста Чадир-Лунга. Це неподалік кордону з Україною. Постраждалих немає. Попередньо у Молдові вважають, що знайдені дрони саме російські. Подібні випадки апаратів, що заблукали, не перші. Ну а яку реакцію варто чекати тепер? Принаймні від керівництва Молдови, бо з Лукашенком вже все і так ясно. Пишіть в коментарях.
Ми ж своєю чергою не припиняємо нашу роботу, аби ви знали тільки правду. Дякую вам за довіру. Підпишіться. Удари балістикою по Києву. Столиця пережила жахливу ніч. Росіяни тероризували місто, зачепило кілька районів. На жаль, повідомляють про жертв. Пуски ворог здійснював і на Кривий Ріг. Наслідки розповім у спеціальному випуску на каналі «Сейчас». Не забувайте підписатися, аби не губити важливі новини. І ми починаємо. У ніч на 12 лютого окупанти завдали ракетного удару по Києву та Кривому Рогу. Йдеться про балістичні ракети «Іскандер-М», зенітні керовані С-400. За даними повітряних сил ЗСУ, здійснено 6 пусків із Брянської області і один із Криму. Наші оборонці збили 6 швидкісних повітряних цілей. У столиці перші вибухи пролунали близько 4:30 ранку. Містяни почули цілу серію громихань, гучні звуки долинали аж до околиць. На жаль, кілька районів постраждали. На місці падіння уламків зчинилися пожежі. Зокрема, у КМВА підтвердили загорання на дахах житлових будинків у Солом'янському і Святошинському районах. В останньому стихія охопила дах дев'ятиповерхівки. У Дарницькому районі пожежа на території одного із приватних підприємств. Боролися із вогнем рятувальники також у Подільському і Голосіївському районі. Там масштабно палали складські будівлі на площі 600 квадратних метрів. В Оболонському районі, за даними мера Віталія Кличка, палало на території промзони. Горіла офісна будівля із 7 по перший поверх. Також пошкоджені будівлі поряд. На камерах спостереження одного із навчальних закладів Оболоні видно, як в момент удару захиталися стіни, посипалася штукатурка зі стелі і падали речі із шафок. А ось момент удару із вулиці. Побачимо. Повідомляють про 3 постраждалих, серед них і 9-річна дівчинка. Двоє госпіталізовані. Також виявили тіло загиблого. Надзвичайники нині активно працюють над ліквідацією наслідків атаки росіян у різних куточках Києва. Подекуди на землі залишилися вирви глибиною кілька метрів. Потрощено купу автівок. Наразі на місці події продовжують працювати правоохоронці. Вони документують наслідки ракетного удару, а також представники комунальних служб. Наробили російські нападники лиха і у Київській області. Станом на ранок середи оперативники нарахували в одному з районів 9 побитих приватних будинків, 2 потрощені автомобілі і господарчу споруду. В іншому районі області сталося загорання складського приміщення. Інформація про постраждалих наразі відсутня.
Також СБУ спільно із Нацполіцією та Силами оборони Києва 12 січня проводять безпекові контррозвідувальні заходи. Це стосується Бучанського району Київщини. Мета – посилити захисну оборону столиці і прилеглих територій. Силовики перевіряють громадян, оглядають територію та приміщення. Можливі тимчасові обмеження руху, перевірка документів і транспорту, попереджають силовики. Тож, будь ласка, зважайте на це. Тим часом Кривий Ріг також оговтується від ударів. Увечері 11 лютого російська армія завдала ракетного удару по місту. За словами глави Дніпропетровської обласної військової адміністрації, у місті вибито вікна в готелі, зруйновано частину приміщень адміністративних установ, пошкоджено 3 багатоповерхівки і щонайменше 33 автівки. На щастя, за попередніми даними, обійшлося без постраждалих. Ось так Путін хоче завершення війни. Таким дописом глава Офісу президента Андрій Єрмак відреагував на ракетний обстріл Києва та області. Додам, що разом із цим було запущено по всій Україні іще 123 шахеди. На жаль, кожна публічна заява Заходу про прогрес у русі до миру супроводжується ракетними ударами РФ, додає керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Продовжую його цитату. Путін підготував ресурси до таких качель. Раніше ми про це говорили. Накопичив їх для цього, аби ось так вести будь-який діалог протягом 2025 року. Він не змінився, бо в часи АТО і ООС зробив схожі дії на Східному фронті. Це методи дипломатії, що тісно переплітаються із фронтом. Кінець цитати. Варто відзначити, що такі цинічні удари відбуваються ще й у пік морозів. У Києві стовпчики термометрів показували мінус 8 градусів цієї ночі. Але ми знаємо ці тактики росіян і не збираємося здаватися. Пропоную підтримати один одного у коментарях. Напишіть, як минула ваша ніч. Дякую вам за довіру. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас, натискайте на вподобайки і на дзвіночки.